Я всіх вітаю, з вами Марія і філіжанка кави, яку спитала, чим закінчиться для вас цей рік. Давайте дивитись, що цікавого покаже. А ви знаєте, такі є цікаве. Так, дивіться, тут для когось з вас, як це сказати, як переродження показують. Тобто, дивіться, у вас певним чином був момент, коли ви втікли від смерті. Ну так, дійсно втікли. Був момент, коли здавалося, ну все, ну майже все. І, як кажуть, знаєте, ну не цього разу. Ну, побачимо, може, нам розкриють більш цю тему, але хтось з вас, напевне, знає, що так воно і є. Ви знаєте момент, коли ви втікли від смерті. Так, дивіться, для когось з вас показують момент, коли подарунки, але вони такі, вони більш, ну, грошима подарунки будуть. Не речами, а з таким, знаєте, ось тобі гроші, а ти сама там чи сам краще знаєш, що тобі треба. Такі приємні подаруночки, насправді, бо ви дійсно знаєте, що вам треба, що ви хочете за ті гроші купити. Так, дивіться, для когось з вас зустріч гостей. Чекаєте. Три людини ви зустрічаєте, три людини прийдуть до вас, ну, я так розумію, зустрічати свята разом з вами. Для когось з вас <laughs> ну, ви знаєте, кава така прямолінійна, так скажем. Чим закінчиться? Ну, за столом. Тост будете промовляти. І, знаєте, Ну, давайте так, не ображайтесь, може, це і п'яні балачки, а може і ні. Бо за цим столом я бачу трьох людей, але там і більше є людей, які розмовляють про... Там ще двоє, але вони в цю розмову не лізуть, вони там щось своє обмовляти будуть, чи просто будуть сидіти слухати. Але ці троє людей будуть щось планувати на майбутнє. І, знаєте, це, ну, як кажуть, дійсно така ніч, коли треба бажання там якісь говорити, або писати, або хто там як з вас робить. Бо дійсно тут щось таке, далі воно буде. Там такий шлях у когось з вас намічається, такий гарний, добрий шлях. Тож мрійте і мрійте так сміливо, знаєте. Це, я б навіть сказала, зухвало мрійте. Бо тут така вдача на майбутнє, такий добрий шлях, і він такий, що він роками буде у вас, цей шлях, здійснюватись. Тож я вам дуже-дуже цього бажаю. Це дуже така цікава, дуже цікава річ тут вималювалась. Дивіться, ви, знаєте, десь третину цього шляху пройдете, одну третину, і до вас вже люди будуть ставлятися, знаєте, ви будете людина, ну тут не на голову, тут навіть більш, ніж на голову вище за інших. Ви якийсь статус такий собі влаштуєте, що, знаєте, так будуть вклонятись перед вами. А потім ви якось так будете трошечки там собі відпочинок влаштуєте, і вже потім цей шлях буде такий вже у вас дуже-дуже протоптаний, так скажімо. Тож мрійте, мрійте, плануйте, а головне робіть потім. Так, для кого ще чим закінчиться цей рік?
Ну, ви знаєте, багато людей дуже сумно, їм навіть не хочеться святкувати. Але, знаєте, кожному з нас є за що подякувати. Дійсно є за що. І все треба зробити. Це важливо. І дивіться, хтось з вас таки буде святкувати не поряд цей рік. Ви, ну, зі своїми рідними, близькими людьми, ви будете так подумки до них звертатись, але це так буде, саме це вас буде дуже-дуже засмучувати, на жаль. Для когось, дивіться, я бачу двох людей, жінка і чоловік. На жаль, дуже сваряться. Жінка, знаєте, так якось. Тут, вибачте, тут нестриманість. І сваряться не так, що бачать один одного, а через телефон сварка йде. І тут, знаєте, тут така якась образа жінки. І чому ще ця образа? Тут через гроші щось. Щось таке через гроші. І тут є третя людина, про яку йде мова. Через події, зв'язані з цією людиною, буде ця сварка. Але така, знаєте, не те, щоб там люди дуже-дуже там розсваряться і не будуть спілкуватись. Ні. Далі буде спілкування, але якось дуже важливо цій жінці буде виказати свою думку. Будь ласка, так постарайтесь, щоб не дуже гучно, щоб не дуже образливо, бо насправді тут чоловік не дуже заслужив таку сварку. Так, далі. У когось тут дуже під кінець року дуже якась така Подія трапиться така, що, знаєте, ви дуже хотіли це зробити, ви дуже хотіли щось завершити під кінець року. Це так, знаєте, таке знакове для вас. І дивіться, 28 це коли питання у вас, це от воно вже горить вам. І ще 2 дні, і у вас це вийде. Бо потім мені показують, що 2 дні і буде зроблено. Щось там ви собі задумали. Так, далі. У когось буде домовленість. Я бачу жінку, яка надумала собі щось таке зробити для чоловіка, який, ну, якось, знаєте, він зараз потребує допомоги. Якось він сам один в будинку. І дуже засмучений, дуже він переживає якийсь такий складний період в житті. Літера Л, літера У, Н, З поряд. І тут ще трієчка є. Трійка. Вона така, знаєте, на трійку цю знак оклику ставиться. Вона... Це якась справа, яка вже майже зроблена, майже. Але трошки ще треба доробити щось цьому чоловіку. І зараз він дуже потребує підтримки. Ви то знаєте, і ви будете дійсно, ну, якось так опікуватись цим чоловіком. Далі дивимось. Так, для когось з вас тут на роботі буде зізнання якогось, ну, так, знаєте, якийсь чоловік, він як сюрприз вам піднесе, от якийсь такий подарунок, знаєте, але так, не, Не те, щоб це буде щось там коштовне, щось таке, а це просто от його сердечність. Ви відчуєте, як людина до вас відноситься, що людина від всього серця вам якісь такі побажання і такі зізнання, що ви гарна, добра людина, що як з вами добре спілкуватись, який він радий, що він має можливість спілкуватись з такою людиною, як ви. Це, знаєте, зізнання в добрих почуттях. Нічого такого тут нема, тут дійсно добре відношення до вас. Так, далі. Є поздоровлення від жінки. Ну, тут така, знаєте, я не знаю, якщо можете, то і не беріть цього подарунку, бо темною людиною вона мені показана. Така, знаєте, яка... Ну, тут подарунок не від всього серця, не від того, що вона дійсно до вас добре ставиться, а просто вона знає, що так треба. Знаєте, як, ну, для добрих відносин, але такі вони під питання я б їх поставила, чи добре відношення від цієї жінки до вас. Не бачу тут поряд ніяких літер, щоб вам підказку до неї дати, але я думаю, що ви розумієте. Така, знаєте, як хитра лисиця. От якщо їй щось треба, вона така дуже лагідна, дуже така привітна, а взагалі-то вона не така людина, і ви знаєте це. І от від неї краще б не брати подарунок, бо там таке, знаєте, якщо цукерки, то потім прищами обсипить. <laughs> Ну, це я так жартую, звісно, але ж ви ж знаєте, в кожному жарті є тільки краплинка жарту, все інше правда. Ага, ось літера К, літера А, це або ваші, або її літери. Так, щоб ви розуміли. Так, і зараз хвилинку роздивлюсь. Ой, ну тут хтось з вас від чоловіків будуть приймати компліменти. Не від, тут два, три чоловіки за день вам наговорять повні вуха. Так.
Ну, тут я сказала, ну давайте ще глянемо, що тут. Ага, ось тут дивіться, чоловік, такий він щось на вас ображений. Зараз хвилинку, щось він такий ображений, але якийсь подарунок тримає. І для вас це буде сюрпризом, бо ви, знаючи його таке становище, да, такі якісь до вас там претензії завжди є, знаходить щось таке, чим би бути незадоволеним вами. Не чекайте від нього, але ну, такі дрібничка буде сюрприз, але все одно трошки так здивовані будете. Потім дивіться, до кого тут вертеп прийде, чекайте, будуть ходити колядувати. Або, може, ви й будете йти по дорозі, зустрінете таких. Так. Хоча може бути так, що і ви ходите з вертепом. Так, теж може бути. Так, ну дійсно, тут когось відвели. Мені знов показують ситуацію, коли людина дійсно втекла від смерті. Ну, бо не час. Ще був не час вам. Так. Тут спрацював ваш ангел-охоронець, який додивляється за тим, щоб невчасно людина не пішла. Добре. Це добре. Ого. Слухайте, а когось чекає зізнання? І бачу, що чоловік на одне коліно стає і кличе вас заміж. І бачу, що згоду даєте. Літера А поряд є. Але це, знаєте, це може бути або першого, або другого числа. Не кінець року, а мені показують, що це перейде на новий рік час.
Так. Це добре. І дивимось, хтось такий сюрприз вам приготує і дає. Я бачу руку, яка дає сюрприз. Але не можу сказати, хто це буде, чоловік чи жінка. Просто руку бачу, яка протягує до вас, і щось вона тримає в цій руці. Так. І ви посміхаєтесь, вам так приємно. Так, і... А тут дуже приємна ситуація буде, зараз розкажу вам. Знаєте, коли не зустрінетесь з людиною, з якою дуже-дуже не хотіли б зустрічатись, вам як от трошки як заплутають трошки ноги, да? Ви збирались йти одним шляхом, а потім раптово передумаєте і раптово підете зовсім іншою дорогою. І це вас врятує. Саме це буде тим, що ви не зустрінетесь. Ну, насправді ви не будете знати, що якби пішли тією дорогою, то побачили б. Але, ну, так, розказую вам. Не просто так ви зміните свій шлях. Так буде треба. Так, для когось все ж таки літак. Чи до вас хтось летить, чи вам треба буде до когось летіти. Це сплановано, це... Хоча насправді це як раптово виходить, але ну, я маю надію, що ви розумієте. Воно і раптово, і планувалось. Ну, вийде, не вийде, знаєте, отак. Вийде, то добре, треба спробувати, треба ризикнути. Ось так. Так, це чоловік якийсь дуже-дуже притягував до себе таку вдачу з цим перельотом. Так. І ще одну дорогу мені показують. Так, дивіться, поряд з цією дорогою літера С, літера П, Так, і так поспішати, дуже поспішати будуть люди. І, знаєте, тут буде таке, як сюрприз зробити. Тут жінка навіть, ну, так сумує, але, може, і не чекає так дуже. І приїзд такий, це як сюрприз для неї буде, як здійснення мрії, але таке, знаєте, несподіване. Коли дуже хотілося, але ну, хіба то може вийти. Новину хтось отримує від чоловіка новину. Дивіться, літера С теж є тут поряд. І це щось він таке, він буде розказувати, що він зробив, про своє щось таке зроблене. Ось так. Така вийшла. Ну, і дорога. Ще чиясь дорога все ж таки, але непогана. Така дуже непогана дорога і доволі така світла. Тобто все буде добре там в тій дорозі. Так, і такі до когось чоловік приїде, бачу його. Такий, знаєте, такий великий чоловік. Великий, може, і високий, і такий, знаєте, як широкі плечі. Такий він, ну, скажімо, не стрункий такий, а такий в тілі. Такий, у якого дуже такі великі обійми. Ну, це йому так добиратись треба. Це такий шлях, знаєте, не пішки пройтись, а так далеченько. І жінка тут не знає, що він, ну, я вже розказала, ладно, вже знає, <laughs> що приїде. Ну, добре, така філіжанка вийшла. Більш там нічого нема для вас, тож закінчую. Нехай дійсно всі, кого чекаєте, всі нехай приїдуть до вас. Зустрічайте гостей, і нехай рік закінчується великою радістю. Дуже-дуже хочу для вас цього. І для себе такого хочу, і всім хочу і радості, і щастя, і любові, і головне здоров'я. Будьте і ви здорові, і ваші рідні, рідні, близькі. Бережіть себе. Нехай все буде добре, нехай буде мир, злагода і достаток у кожному домі, на кожному столі. Дуже дякую. Побачимось в наступному відео. Всім пока.